Вітаю, друзі! Продовжуємо цикл лекцій з основи раціонального та оздоровчого харчування, вітаміни. Ми розглянули з вами водорозчинні, жиророзчинні вітаміни, вітаміноподібні речовини. Зараз черга мікро- та макроелементів. Мінеральні речовини в організмі людини не синтезуються, тому належать до незамінних компонентів харчування. Основними джерелами їх надходження в організм є харчові продукти, в меншій мірі питна вода. Мінеральні речовини поділяють на мікро- та макроелементи. Макро – це мінеральні елементи, що є в тканинах організму і продуктах харчування в значних кількостях. Це кальцій, фосфор, магній, калій, натрій, хлор, сірка. Мікроелементи – це мінеральні речовини, що є в продуктах харчування в дуже малих кількостях. Біологічна активність як макро, так і мікроелементів в організмі людини є високою і всебічною. Зокрема, вони беруть участь у пластичних процесах, тобто в формуванні і побудові тканин організму. Наприклад, кальцій і фосфор є основними структурними елементами кісткової тканини. Беруть участь у структурі та функціонуванні більшості ферментних систем. Підтримують хімічний склад крові і беруть участь у побудові складних складових елементів. Наприклад, залізо входить до складу гемоглобіну крові. Нормалізують водно-мінеральний обмін в організмі та підтримують кислотно-лужну рівновагу всіх рідин організму. Впливають на захисні реакції організму, в значній мірі забезпечують його імунітет. Самостійне значення має підтримання в організмі кислотно-лужної рівноваги, що істотно залежить від характеру харчування, переважання в ньому кислотних фосфор, сірка, хлор або лужних калій, натрій, магній та інші мінеральних речовин призводить до розвитку в організмі відповідно ацидозу або алкалозу. Джерелами кислих мінеральних речовин є харчові продукти, що містять у значній кількості сірку, фосфор, хлор. Це передусім м'ясні, рибні продукти, яйця, хліб, крупи, макаронні вироби. Харчові продукти, які мають значну кількість кальцію, магнію, натрію або калію, є джерелом лужних елементів. Це здебільшого рослинні продукти, овочі, плоди, ягоди, бобові, а з тваринних молоко і молочні продукти. Фактично, харчові раціони часто характеризуються домінуванням кислих речовин за рахунок м'ясних, рибних, хлібобулочних продуктів, що вкрай небажано, оскільки їжа людини мусить бути різноманітною.
Тільки різноманітне харчування забезпечує оптимальну збалансованість в організмі макро- і мікроелементів, що надходять. Отже, макроелементи. Почнемо з кальція. Кальцій всім відомий, кальцій, фосфор, але я буду завжди акцентувати увагу також на калій і магній. До речі, є відео на каналі Магній, так називається влог про здоров'я, судороги, магній. На каналі OKSANA KALIUZHNA. Пошукайте, або я постараюсь вам прикріпити посилання. Отже, кальцій бере участь у пластичних та обмінних процесах, у формуванні кісткової тканини, в ній зосереджено 99% його загальної кількості. Входить до складу клітинних структур, він є обов'язковим компонентом системи підтримання кислотно-лужної рівноваги внутрішнього середовища організму. Він необхідний для забезпечення діяльності серця, входить до складу крові, бере участь у процесах її згортання, а також у стабілізації захисних механізмів, які підвищують стійкість організму до хвороб, до дії несприятливих зовнішніх чинників. Основним джерелом кальцію є молоко та молочні продукти. Ми з вами це знаємо, не будемо зупинятися. Ще би я хотіла заакцентувати увагу, якщо є проблема з молочними продуктами, так чи інакше, чи незасвоюваність, чи просто небажання їх приймати, чи неможливість якісних доступу до якісних молочних продуктів. Кунжут та шпінат містять не менше кальцію, ніж у молоці, просто це з рослинної основи. Кунжут можна вживати на салати, підсушений, підсмажений, можете тахінну халву біленьку таку взяти по квадратику в день вживати. Ну, а шпінат є в нас і гранули заморожені, і свіжі, і в омлет, і в супи пюре, будь-куди ви можете додати, в будь-яку страву, навіть пиріжки зі шпинатом наліпити. Фосфор. Що відзначається при дефіциті кальцію? Відмічаються такі ознаки: слабкий ріст кісток, остеопороз, кришаться зуби, болі в суглобах, хворобливі судоми ступень, посмикування і так далі. Друзі, геть всі ми не зможемо за 15 хвилин, за 10-15 хвилин розглянути мікроелементи, макроелементи, але я сподіваюся, що мені вдалося вас зацікавити. Google знає все, ви там собі повіднаходите, що треба і скільки треба. Якщо такої можливості, наприклад, магнію, немає в нас можливості по стакану в день мигдалю їсти, та й бажання в нас стільки немає. І інших продуктів, де він міститься, можливо, по осені або весною лікар вам порекомендує прийняти комплекс, наприклад, магне Б6 або магнікум, де ви Потрібну дозу наздожене ваш організм. Отже, фосфор. Його сполуки активно беруть участь в обмінних процесах. У тілі дорослої людини міститься 600-900 грам фосфору, переважно в кістках у вигляді фосфату кальцію. Органічні фосфати необхідні для скорочення м'язів, забезпечення біохімічних процесів у мозку, нормального функціонування нервової системи, м'язів, печінки та інших органів. Фосфор бере участь у побудові молекул ферментів, нуклеїнових кислот, аденозинтрифосфорної кислоти, є компонентом систем підтримання кислотно-лужної рівноваги в організмі. Основними джерелами фосфору для людини є м'ясо, риба, яєчний жовток, молочнокислий сир, твердий сир, гречка, які добре засвоюються. Список цей можна продовжувати, друзі, списки є в інтернеті. Магній. В організмі дорослої людини його близько 25 грам. Він бере участь у нормалізації збудливості нервової системи, сприятливо діє на функціональний стан м'язів серця та його кровопостачання, має антиспастичну та судинно розширюючу дію, стимулює рухову функцію кишечника та жовчовиділення, сприяє виведенню холестерину з організму, потрібний для вивільнення енергії вуглеводів при окисненні в організмі. Калій, на завершення калій, на цьому будемо зупинятися. Важливу роль відіграє у функціонуванні клітин усіх тканин організму. Є обов'язковим компонентом систем забезпечення кислотно-лужної рівноваги в тканинах і міжтканинних рідинах, що зумовлює добре самопочуття і високу дієздатність людини. При дефіциті калію відмічаються такі ознаки, як високий артеріальний тиск, високий вміст цукру в крові, незвичайна спрага, набряк щиколоток або кісті, нерегулярний серцевий ритм, серцебиття, запори, біль у м'язах після вправ, суха шкіра. Ну і зовсім коротко зупинимося на такому мікроелементі, як натрій. Найбільше знаходиться в позаклітинних рідинах, лімфі та сироватці крові, але в помітних та значних кількостях він наявний практично у всіх органах і тканинах. Бере активну участь у процесах внутрішньоклітинного та міжклітинного обміну, підтриманні кислотно-лужної рівноваги. В організм надходить переважно при вживанні кухонної солі, підтримання концентрації натрію в тканинах і рідинах організму забезпечується печінкою, в якій може робитися запас надлишку.